Доброго дня! Сьогодні ми з вами створимо свій особистий блог. Для того, щоб нам створити свій особистий блог, нам потрібно мати свій аккаунт в Google. Якщо в нас є свій аккаунт, нам потрібно зайти ось в ці значки, так, додатки Google і знайти так званий значок блогер. Ось він у нас, цей блогер. Ми до нього переходимо, і у нас створюється, так, відкривається така сторінка, де ми можемо е, створити свій блог, так? Создати свій блог. Для того, щоб нам його создати, так, створити ми нажимаємо, і у нас з'являється інша сторінка, так, е, який аккаунт ми будемо використовувати в подальшому. Ось в мене аккаунт Іван Іванов. Так. Наприклад, мій, ем, мій блог буде називатися «Цікаві факти». Ви також можете створити блог, е, наприклад, свій якийсь кулінарний блог вести, або розповідати про якісь цікаві життєві факти. Ну, наприклад, далі я створюю, е, називаю так цей блог, надаю йому адресу цьому блогу, ну, наприклад, англійською мовою можна це зробити. Так, ця адреса недоступна. Ну, наприклад, яку ми можемо створити назву цьому блогу. Факти недоступно. Так, дванадцять дев'яносто три. Ну, наприклад, я так назвала. Але так як у мене Іван, тому ось ця адреса блогу доступна. Іван тринадцять дев'яносто три. Можемо. Так, е, значить, ми пишемо своє ім'я. Так, переходимо далі.
У нас створилася наша сторінка блогу. Також у нас з'явилося перше сповіщення, де говориться про, де ми можемо детально ознайомитися з а, обов'язками нашого, нашими обов'язками, які ми будемо в подальшому а, дотримуватися. Ну, якщо воно нам не потрібно, ми можемо його закрити. В даному випадку у нас немає жодної публікації. Для того, щоб нам створити публікацію, ми маємо нажати «Нова публікація», і у нас відкриється аркуш паперу, де ми будемо створювати якусь свою публікацію. У нас, у нас є редагування, так, розмір шрифту, ми можемо його змінювати, так, можемо змінювати жирність, курсив шрифту, можемо додавати якісь, вставляти відео, зображення, що побажає, різні спеціальні символи, так, можемо вирівнювати наш текст по лівому краю, по правому, так, або ж по будь-якому іншому. Так, ось тут вирівняти ми можемо, збільшити відступ ми можемо і інші якісь варіанти, які нам тут пропонуються. Далі, так як у мене вже попередньо був створений текст, я дійсно працювала над ним, ось він у мене. Це використання дикорослих лікарських рослин. Так, я працювала над цією роботою, я візьму, наприклад, деякі. Не всю статтю, так, ось, наприклад, цього буде достатньо. Копіюю. Ви знаєте, що за допомогою гарячих кнопок Контрол плюс С і вставляю. Так, ось в мене вставився, е, вставився текст, який я можу редагувати, виділивши його. Так? Можу змінити курсив, який мені до вподоби. Також я можу додати сюди, от мені захотілося додати сюди якесь фото, зображення, так, вставити зображення. Зображення я можу вставляти із Google фото, із блогу, так, можу завантажити із комп'ютера, що я зараз і зроблю. Так, у мене з'явилося таке віконечко, де я можу вибрати файли і завантажити їх. Попередньо було створено, завантажено фотографії, які я хотіла би використати у своєму блозі. Так.
Так, от, от, на робочому столі я їх завантажила. Ось у мене, наприклад, це фото завантажується. Ось такі польові квіти, так, я їх обираю і завантажую. Ось у мене з'явилося зображення. І так ем, відшліфований у мене текст. Так? Далі, якщо я хочу, можу надати назву, тобто лікарські рослини, наприклад, тут у мене говориться. Так, українська мова, рослини. Далі автоматично все зберігається, тому що ми працюємо в самому, в самому, на своєму сайті, так, на своїй сторінці, і тому автоматично все зберігається. Далі, якщо ми хочемо опублікувати, нажимаємо «Опублікувати», підтвердити. Цю публікацію буде розміщення. Іде публікація. Отже, наша із вами публікація була створена. Ми можемо її повернути в чернетки, тобто, якщо ми не хотіли, не хочемо її публікувати, так, помилково її на, е, публікували, так, тому ми можемо йому, її повернути в чернетки. Також ми можемо додати якісь мітки до цієї публікації, можемо взагалі її видалити і переглянути нашу із вами публікацію. Так, ось наша із вами публікація, яка була створена також в кінці, ми можемо додати якийсь коментар, можемо не додавати коментар, можемо переглядати якісь інші. До вподоби суть ось така. Далі, якщо ми хочемо, так, ось у мене є публікації, так, на головній сторінці ми можемо перевірити статистику. Хто заходив сьогодні, хто е, переглядав наші з вами, е, нашу з вами публікацію, так, наш з вами е, блог. Так як в нас е, блог був створений сьогодні, тому тільки одна людина, тобто це ви переглядали е, вашу статтю, вашу публікацію. Тут також в цьому е, підтексті, так, коментарі ви можете переглядати, хто надавав вам будь-які коментарі до будь-яких ваших публікацій. Ну, от на цьому все. Дякую за увагу, до побачення.